Закону п'ятдесят першого, згідно статті п'ятдесят першої закону про національну поліцію, на обласну раду покладена наступна функція. Тобто ми маємо делегувати двох представників громадськості в комісію, яка буде в подальшому наглядати за поліцією, яка буде контролювати поліцію, яка буде е, так само давати можливість просування когось по службі, ну і все, що здійснюється з, в роботі з поліцією. Всього буде п'ять представників. Один представник буде від міністра внутрішніх справ, один представник від е, центрального керівника поліції в Києві і один представник від е, керівника поліції, який буде очолювати її у нас в місті Рівному, і два представника від обласної ради. Головною метою є те, щоб саме моральні авторитети з високим почуттям справедливості потрапили в цю комісію. Тобто зараз е, хочу звернутися через засоби масової інформації до громадських організацій, громадськості для того, щоб провели серйозне обговорення і делегували насправді моральних авторитетів, людей, які користуються дуже великим авторитетом в суспільстві. Головною нашою метою є те, щоб зробити поліцію новою, сучасною, яка буде мати авторитет, яку всі ми будемо поважати. І від того, хто буде два представника в цій комісії, які надасть обласна рада від громадськості, буде залежати багато, чи стане нова поліція новою, сучасною, або може перетворитися на таку саму міліцію, яка є сьогодні у нас по Україні.